Привіт! З вами Світлана, і я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене субота, 13 травня, і в мене є чудова новина, у мене є фініш. Це український семплер від української дизайнерки Антоніни Грабовської. Створила Тоня його весною 2022 року. Він безкоштовний і всі бажаючі мали змогу його вишити. Вишивала я цей процес 30 днів. Почала його 6 липня, 10 днів вишивала у 22-му році, 20 днів у 23-му році. Ну, від початку мені важко було як-то пристроїтися до нього. Перший день я взагалі 4 хрестика тільки вишила, ну чисто щоб розпочати. Були такі дні, що 5 хрестиків, 19 хрестиків вишивала, але я вважаю це вишивальними днями, так як я брала в роботу голку, нитку і робила стібки, значить це вишивальний день. А то вже ж таке, скільки вишила, стільки й вишила. Всього тут 22 кольори. Вишивала я по ключу, нічого не замінювала, нічого не міняла. Нитками DMC вишивала. Розмір готової роботи в мене вийшов 28,3 на 31,2. Вишивала я на Белфасті 32 каунту. Колір не білий, він молочний, можливо, а можливо і не молочний. Ну, бірочки на ньому не було, а я замовила і забула, який колір я замовила. Так, всього в цій роботі 11 649 хрестиків, із них 120 беку, а 11 589 уже ж хрестики. Вишивала я по електронній схемі, і електронна програма перераховує все в хрестики. Ну, бек, ну, різні стібки перераховує все в хрестики. Всього виходить 11 649 хрестиків. Так. Шматочок у мене канви я купувала 35 на 50. І тому в мене вийшло, що в мене отут от з боків, у мене всього по 2,5 см, дуже мало місця. Зверху, знизу тут достатньо, він великий, в камеру не вміщається. От дуже великі такі Не зашиті місця, а з боків у мене ну, мало, 2,5 см, не знаю, буду вже в багетці говорити з майстром, що він мені порекомендує, як краще зробити. Мені б не хотілося робити паспорту сюди. Я його не бачу в паспорту, але хочу в рамочку. І я розумію, що їм вже треба якусь кількість тканини, щоб з другої сторони знизу заскобить його. Ну, не знаю. Будемо говорити, будемо бачити. Ну, робота зроблена, робота є, робота прекрасна. Я шукала серединку і починала я ось з цього елемента. Оце мої <laughs> перші 4 хрестика в перший день. Ну, потім оце і почала, ну і далі пішла. Оце униз пішла, потім уверх. Ну, і отак по кругу в обратну сторону по часовій стрілці. Що мені не подобається? Не подобається мені оцей момент, що у полунички сіре листячко. Ну, чому воно сіре? Хотіла додати сюди, у мене є петіт біленький, хотіла сюди петіту додати як зернинки. Потім передумала, думаю, хай буде по ключу. Отут ось сіренькі в вишеньках. Воно ніби ну, виглядає то добре, але все рівно, ну чого в вишеньках сірі серединки? Ну, оці якби два моменти мені трошки незрозумілі. Але загалом робота прекрасна, я дуже рада, що я її відшила. Я щаслива, що в мене вже є фініш. Це у мене буде як оберіг. Я вже говорила в першому відео своєму, що я цей семплер вважатиму своїм оберегом. Так, тут зашифровані є слова: перемога, вільна, єдина. 2022 рік вказаний, ну це, я так розумію, рік війни, початок війни. Україна слово написано, мені дуже подобається, що українськими літерами. Є ще один чудовий семплер. Люба Ніжнік Ковальчук, по-моєму. Чудовий семплер. Ну, те, що вона написала Ukraine, ну, от мені це не подобається. Українськими літерами мені зайшло дуже гарно. Так, що ще? Так, отут у нас символ означає, дайте згадаю, Слава Ісусу Христу, здається, оцей символ. Його погано видно. Щас порухаю. У мене важкий телефон і опускається камера. Оце символ Слава Ісусу Христу. Ну, це зрозуміло, український орнамент, тут все ясно. Оце Слава Україні. Оце ось ягодки. Ну, <laughs> дівчата кажуть, калина, ну калина ж так не росте. Калина, ну, пучком росте, ну чого так? Ну, можливо, і калина, але й по кольору не підходить, що калина. Не знаю, що це за квіточки. Соняшники теж символізують Україну. Це наша рослина українська. І оце ось символ Христос Воскрес. Так як це був рушник, мабуть, до Пасхи так призначений, це означає цей символ Христос Воскрес. Робота дуже цікава, дуже цікава. Вишивати було дуже. Я ж кажу, в 23-му році я її, довго вона в мене лежала. Я як почала її в 22-му. 10 днів повишивала і положила, переключилась на інші роботи. А в 23-му, коли взялася за неї, він у мене просто полетів, я його не хотіла з рук випускати. Що хотіла ще сказати таке цікаве. Тут багато одиночок, одинарних хрестиків. Всі закріплені, кожний хрестик окремо. Немає протяжок жодної. Я покажу виворітну сторону. В цьому елементі я знайшла помилку. Хоча скільки бачила, дівчата відшивали, і навіть бачила, що так з помилкою й вишили. Отут хрестик один, він просто був зміщений в другу сторону. Але я так подивилася, що це елемент, він нікуди, якби ні до чого не прив'язаний, і він іде чітко, ну, не може бути там ніякого зміщення. Я просто розумію те, що випадково, ну, Тоня не туди його нарисувала. Я зразу думала до Тоні написати, а тоді думаю, ну, я так проаналізувала все, що тут чисто все синхронно. І я вишила так, як должно бути вишито, а не так, як на схемі. Але на схемі оце тут помилочка. Головне, ніхто про це чи ніхто не замітив, ну, скільки дівчат відшивало, і ніхто про це не проговорив. Іменно оцей ось хрестичок.
Так, ну робота, я ж кажу, робота вона дуже гарна. Я коли вишивала, щось мені така вона, наче блідувата получилася. Шила на п'яльцях. Постійно переставляла п'яльця, на руках шила. От. І щось так думаю, ну блідні кольори і все. Але коли я її випрала, коли я її випрасувала, ну, думаю, та ні, все так наче й добре. Все сподобалося. Організація в мене була дуже проста. Однією голочкою я вишивала, голочку, до речі, зламала, другу брала. Ниточки я виставила, в мене є такий, зараз покажу, така от штука. Сюди ставляться бабінки, це чоловік мені зробив, я попросила. І я сюди виставила по порядку бабінки, відрізала по пасмі і просто користувалася цим звичайним органайзером. Я його пронумерувала. От, і це вже я все розібрала, цінники поздирала, які кольори були. Вже я його приготувала до слідуючого процесу. І тут у мене стояли бабінки. Організація дуже проста, нічого у мене ніяких заморочок не було. От. Складала я все в папочку, поки як не був у роботі цей процес. Ну, все дуже просто, ніяких заморочок тут не було. І хочу показати виворітну сторону. Ну, я горжусь своєю виворітною стороною. Хоча вона не ідеальна, місцями ідеальна, так, але я закріпку робила, виходить, півхрестиком, і тому, де жирніший такий колір видно, то це іменно була та закріпочка. І де одинарні хрестики, так та ні, зараз вже вони не ті. Я коли їх вишивала, то вони наче такі товстенькі були, наче горошки. А так вони в ні, трошки є, звичайно, такі, але воно нічого. Головне, що немає протяжок. Отака в мене виворітна сторона вийшла. Вона не зовсім ідеальна, але вона акуратна. Так, робота готова до оформлення. Оцю роботу, це єдина робота, яку я хочу оформити, от наче б сьогодні б оформила. І хай би вона висіла і оберігала мій дім, моє місто і мою країну. Отаке коротеньке відео в мене сьогодні. Бережіть себе, свої родини, молимося за наших воїнів.
І молимося про швидшу перемогу. Всім дякую, до зустрічі!